Доброго дня усім! Напевне, я так і не навчусь чекати, поки до нас долучаться. Але я всіх вас вітаю, коли зможете подивитись. Пам'ятаєте, якось я казала, що мені б дуже хотілося вам розповісти про одну енергію. Це енергія тотема. Знову тотеми. І ви ж знаєте, що це наші енергії. І я так розумію, ці енергії супроводжують нас із життя в життя. І коли вони презентуються в наш час, у нашому народженні, значить, вони потрібні вкрай. Ну, це, що ми маємо і користуємося щоденно. Юлічка, привіт! Я А. К. Елі. Також, я не знаю, як вас читати, вибачайте. Але про що я хочу сказати? В одному із розмов я вам розповідала, що в мене був такий випадок, коли мені потрібно було намалювати одну енергію, а людина займається цими енергіями. Ну, Юль, ти ж знаєш, ти дуже чутлива, ти в нас чутлива справжня жриця і чудово розумієш і щитуєш енергії, і знаєш, як вони працюють. Тому, Юлічка, прям говорю з тобою напряму, ти мене зрозумієш. Був такий момент, коли я працювала з одною жінкою, вона науковий працівник, німкеня, і вона працює з енергіями такими, знаєте, вони світові, вони не персональні. Є персональні тотеми, моя хороша Юля, а є енергії світові. І в мене була дуже така цікава, досить такий цікавий досвід, але ж такий запрос був, знаєте, щоб ви зрозуміли. Вона німкеня, іспанською розмовляє, я також розмовляю, ви розумієте. І це потрібно було, <laughs> Юля Валіканте, ти як завжди, сонце. Я на бульварі Депла, ти знаєш цей район. Я тут. І йду, це називається «Йду зустрічі», вирішила записати. Давно не виходила, дуже цю тему хотіла підняти. Так от, і вона так цікаво говорить, каже, ти знаєш, я працюю однією із енергій, і ця енергія, от ви тільки уявіть, вона мені каже, вона схожа на дикого кабана, але це геть-геть-геть не дикий кабан. І знову пояснює мені, бо він говорить з диким кабаном, як то своїм братом.
І коли той йому каже, ти мій брат дикий кабан, цей ображається. Уявляєте, да? Такий ход конем. І я так думаю, офігеть, і що я маю малювати? Що ж я маю бачити? І я її попросила, кажу, дай мені хоч один такий момент спокою. Я маю считати цю енергію, тому що я не розумію, про що йде мова. Кабан, не кабан, ображається, не ображається, що це таке? Ну, досвід був такий класний. Ви розумієте, я заходжу в тонкі світи, і переді мною показують шатри, показують такі, знаєте, щити, знамена, дуже велике поле, позаду мур високий досить, огорожений населення, якісь поселення, скоріше воно схоже на середньовіччя, такий старовинний замок. І дуже багато шатрів, і ось там і вдалечині така річка, і я думаю, так, де ж тут кабани, що ж це робиться таке? І вдруг мені показують на знаменах морду кабана, але лати, геральдику, і до мене доходить, що це щось пов'язано з якимось таким воїнством. І я кажу, в нього мають бути лати. Вона каже, ні-ні-ні, він без лат, він кабан кабаном, але він не кабан. Я кажу, не плутай мене, <laughs> тому що закінчимо погано. І тут мені показують цю енергію. Зненацька починає рухатися, іде такий, як то гул, тупіт, як то загортається земля від копит коней. І щоб ви зрозуміли, коли йде атака, коли атакують ворога, тому що все ж таки зверху вниз від мурів і от такий галоп сумасшедший, енергія зашкалювала, і я розумію, що це не людська енергія. Це як то багато-багато-багато енергетичних таких хвиль, вони в одну хвилю збираються, і напор скажений. Ви знаєте, я зрозуміла, коли дуже багато беруть, от уявіть собі осада, дуже довгі дні, люди обезсилені. І на останній цей штурм, чи відбій от цього штурма, і приходить оця сила, оця енергія. І саме ця енергія, яка надихає, яка дає наснаги на оцей останній кидок, ривок, саме ця енергія от цього можна назвати кабана.
Схоже на кабана, так, схоже, оця ярость, оце звірине нутро, коли воно починає проявлятися, показує оцю енергію таку сумасшедшу. І коли вона розгортається, її зупинити неможливо. І я згадала моменти життя Троцького. Я не знаю, чому Троцький мені прийшов на думку. Напевно, тому що був такий випадок неодноразовий з ним, коли розповідали, це зафіксовано, коли він приходив до солдат обезсилених, де вже не було сил ні сражатися, не досягти мети. І після його промови люди надихалися і йшли в атаку. Там, де він був, завжди була перемога. З якими він енергіями працював, я тепер знаю. Я їх бачила, я відчула. Круті – це не те слово. Це неймовірно, це такий зашквал, це коли несе ота лавина, яка з гір йде, і її не зупинити. Оце на щось схоже таке. Тому я хотіла вам розповісти отакі нюанси, для чого? Щоб ви розуміли, що дійсно багато енергії, немає одного зрізу. От життя в нас геть не плацьке. Ви повинні розуміти, що воно багатогранне, багатовимірне. І енергія – то цікава штука. І от саме ця енергія, яка глобальна, вона багатогранна, вона потужна, ці енергії існують. І ми інколи думаємо, Боже, що це ж сталося? Ну як це так? Це ніяк мозок не може переробити цю інформацію. Але от тут такий момент, що мозок дуже важко зрозуміти, він ніяк не перероблює. А от серце, душа, те, що ми відчуваємо, от там ми можемо усвідомити. До речі, на закінчення. Коли в мене була можливість, коли я саме перше моє знайомство з пані Людмилою Хомутовською, і в мене було таке щастя, я змогла взяти з нею консультацію, але ж саме-саме я малювала цього кабана, і ще теж була суперечка з німкенею, бо вона побачила його очі, злякалася і каже, мені зроби маленькі очі кабана. І я кажу, сонечко, якщо я зроблю маленькі очі кабана, це вже буде звичайний кабан, і він образиться. Це зовсім інша енергія. І в мене дійсно були такі очі, знаєте, такого гранатового, такого палючого. Ну, там була вся енергія в тому погляді. А чому за Хомутовську пані Людмилу? Тому що Я не втрималася, я розумію, що переді мною людина світла, людина глобальна. У пані Хомутовської оті всі знання, що мені тільки сняться, і я не втрималася, я кажу, от подивіться, будь ласка, що з поглядом, бо я розумію, що очі саме те і те, і такі мають бути. А вона мені каже, а вони ще мають більший респект. Я кажу, клас. Оце я розумію. Людина бачить серцем, бачить душею. Тому, що мене вчить життя? Наразі я даю розуміти своїм замовникам, якщо приходить тотем чи провідник, тут уже виходить, хоче замовник, не хоче, не вийде. Тому що саме енергія, яка презентувалася, яка дозволяє, щоб її намалювали, яка тебе веде, ти просто не маєш права нічого міняти. Так що, які вже очі показав провідник чи тотем, такі вже очі малюються. Ну і все остальне, якщо потрібно. Була дуже рада з вами побалакати, вийти в ефір, розповісти те, що, я вже час такий, знаєте, довгий час, я думала, як же пояснити отакі моменти. А вони дійсно, що глобальні, вони чрезвичайні і дуже енергетично потужні. І тому цей такий радісний день, до речі, сьогодні 7, 7 і 7, не знаю, чому іще 7, але дуже цікавий день, він потужний, енергії чисті, дуже сильні, тому що ще вчора був зашквар, це я відчувала. Сьогодні практикуйте, медитуйте, просіть у Всесвіту. Чому? Те, що я відчуваю, дійсно легкість. Давайте задумки, запроси, чітко пояснюйте, що ви хочете, щоб нікому не зашкодити, щоб це було екологічно. Що отримуєте не тільки ви, а всі остальні люди. Сьогодні чудовий день. Просіть отеї любові, справжньої любові. І буде, побачите. Тому що, так, Юлічка, це правда. Я сказала, чому, не знаю, чому 7, і мені так іде. Це, певно, треба з'єднати 23, але думаю, блін, я ж в математиці калькулятор виймати не встигну. <laughs> Тому думаю, дякую, Юлічка, правильно, дякую, сонечко. Потужний день, використовуйте його, дуже легко. Я сьогодні зранку ходила в вищі світи, дуже легко.
Ангельські енергії зашквалюються. Дуже світлий день, дуже приємний. Так що використайте, поки він є, задавайте. Дуже гарний, гармонійний і можна просити і врівноважувати усі якісь любовні моменти, якісь непорозуміння. Побачите. Ви спробуйте. Ви спробуйте і побачите, як воно працює. Юлічка, щиро дякую, сонечко. До побачення усім. Усіх обіймаю. І Кармела Пінтура, я ж знаю. Добре. До зустрічей. До зустрічей. І надію, що ця інформація вам допоможе. І не упустіть сьогоднішній день. І ще раз нагадую. Усім до побачення. Пока.